Добрий день! Знайомтесь, на цьому столі знаходиться комплект інтернет-обладнання від Starlink. Саме цей комплект прийшов до України у числі найперших та пережив багато чого. Роботу в польових умовах дещо вже зламано, наприклад, механічні вузли, такі як сервоприводи, орієнтування антени у просторі. Але все це не важливо. Головне, що добрі люди надали нам цей комплект і ми можемо провести дослідження. Уся інформація, яка може зашкодити, закреслена, її не буде видно у наступному відео. Мета цих досліджень, які ми проведемо, полягає в тому, що наша команда прагне зробити більш ефективні джерела живлення, розробити схему та виготовити плати, щоб забезпечити якомога довшу роботу, автономну роботу цього пристрою у польових умовах. Сьогодні ми розберемо кожен блок окремо, вивчимо його струми споживання, подивимося, як вони змінюються в залежності від навантаження на інтернет-трафік. Буде багато чого цікавого. Ну що, почнемо? Продовжуємо. І так, антена знаходиться на вулиці, все під'єднано. Дивимось. Налаштовано Wi-Fi з'єднання з мережею Starlink. Перевіряємо швидкість. Я це вже робив, зробимо ще раз. Так, пінг 70 мілісекунд затримка. Швидкість від нас до нас майже 100 мегабіт в секунду. Швидкість від нас 12,5 мегабіт в секунду. Що хочу сказати, досить все потужно гріється, як сама антена, так і всі ці пристрої. І роутер, і блок живлення. Будемо, не змінюючи положення антени у просторі, перевіряти потужність кожного пристрою окремо. Продовжуємо наш експеримент. Зараз Starlink під'єднаний до мережі 220 вольт через вимірювальний пристрій ваттметр. Цей пристрій був перероблений. Його покази необхідно поділити на 10. Це було зроблено, щоб він міг більш точно вимірювати менш потужні прилади. Також він був відкалібрований, його показам можна довіряти. Зараз у режимі очікування струм потужність споживання Starlink складає близько 80 Вт. Цей показник стрибає і змінюється від 60 до 90 Вт у режимі очікування. Спробуємо подати навантаження на трафік і подивитися, як буде змінюватись разом з цим і споживання енергії від мережі.
Розпочався тест і дивимося, що потужність зростає і складає вже 110 Вт в режимі прийому даних зі супутнику, тобто коли більше працює приймач. Тест на прийняття даних закінчився і розпочався тест на передавання. Дивимося, як змінився струм. І струм став ще більше, доходить до 130 Вт в імпульсах, коли працює передавач на супутник. Приблизно споживання пристрою пропорційно з інтернет-трафіком та змінюється від 70-80 Вт у режимі очікування до 130 Вт, коли активно використовується інтернет. Ще хочу додати, що до виміреної нами потужності може додатись потужність керування антеною у просторі сервоприводами та активізуватись система сніготаяння. Це вбудований в антенну нагрівач. Тобто заявлених 170 Вт на блоки живлення від Starlink – це цілком правдиві дані, і він дійсно може споживати цю потужність під час роботи.